Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Так, ну і почнемо з такого. На Київщині російська ракета влучила у багатоповерхівку. Фото оприлюднив очільник поліції області Андрій Нєбитов. Почалася пожежа. Поліція працює на місці події, допомагає подолати наслідки ворожих обстрілів. Жителів області закликають перебувати в укриттях.
У Києві внаслідок влучання три людини загинули, ще шість отримали поранення. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ворог наносить ракетні удари по критичній інфраструктурі.
Столичне метро працює в обмеженому режимі, оскільки велика кількість людей використовує його як укриття. Про це повідомили в К М Д А. Висадка пасажирів здійснюється лише на тих станціях, де немає великого скупчення людей. Щодо змін у роботі метро, стежте за повідомленнями на станціях.
У зв'язку з відключенням світла в Харкові зупинено весь електротранспорт. Про е, деталі, в принципі, сьогоднішнього дня будемо говорити незабаром з мером Харкова. А